Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні 6 липня 2024 року. Лівобережна Херсонщина. Спіє черговий промисловий сорт під назвою Перла. Або в перекладі жемчужина. Або жемчуг. Це чешський сорт. Він завжди в мене плодоносить. Сорт самоплодний. Значить, плоди крупні, у плодів розмір приблизно біля 100 грамів. Ну так, середня вага 80, є і 100 плюс. Сам плод такий, зараз тільки почали спіть плоди. Можна сказати, технічна зрілість. Поодинокі вже спілі є. Плод має суховатий розлом, велику полость, добра транспортабельність. Соку він дає мало. Ну так, середня соковитість у нього. Цукру багато. Сама шкірочка така товстенька і з кислинкою. М'якоть солодка. Волокна майже не відчувається. Середній плід така от маса. Я казав, десь 80-100 грамів. Ну, що тут сказати, гарний сорт. Я не знаю. По монілії, як і всі, потребує захисту. Немає таких сортів, що прямо імунні. Цвіте в середні строки. Ну, такий от невеличкий огляд по цьому сорту хотів зробити. Сорт під назвою Перла. На цьому огляд завершую. До нових зустрічей, до побачення.